Продовжимо вивчення властивості кислот і записуємо реакцію взаємодії кислот з основами. До ферум OH тричі додаємо хлоридну кислоту. Подивіться, будь ласка, осад ферум OH тричі – це нерозчинна основа, розчинився, тобто реакція відбулася. Запишемо рівняння цієї реакції. Ферум OH тричі додати H-хлор. Ферум у нас з'єднується з кислотним залишком і утворюється в реакції вода. В цій реакції у нас ферум має валентність 3, тому що до реакції він мав таку ж саму валентність. Хлор має валентність 1, тому формула солі буде ферум хлор 3. Розставимо коефіцієнти. Після реакції 3 атоми хлору, тому перед H-хлор поставили коефіцієнт 3. До реакції у нас 6 атомів гідрогену, тому який коефіцієнт поставимо після реакції перед молекулою води? Поставимо коефіцієнт 3. В реакцію утворилась сіль ферум 3 хлорид. Реакція взаємодії основ з кислотами належить до реакції обміну, і цю реакцію називають реакцією нейтралізації. Рівняння реакції і це правило записуємо в зошит. Кислоти реагують не тільки з нерозчинними основами, а ще вони реагують з розчинними основами, які ми називаємо з вами лугами. Це буде також реакція обміну і реакція нейтралізації. Взаємодія кислот з солями. Візьмемо барій хлорид, наливаємо барій хлорид і додаємо до нього сульфатну кислоту. В реакцію утворюється осад білого кольору. Ось такий осад. Запишемо рівняння реакції. Барій хлор 2 додати H2SO4. Барій в цій реакції реагує з кислотним залишком СО4, а H з хлором. Барій має валентність 2, кислотний залишок також валентність 2, тому формула так і залишається барію СО4. І розставляємо коефіцієнти.
Будь ласка, до реакції у нас два атоми хлору, тому після реакції перед формулою H-хлор поставили коефіцієнт 2. Після цього ви побачите, що у нас всі атоми однакової кількості. В реакцію утворилась осад білого кольору барій хлорид. Давайте проведемо іншу реакцію. Візьмемо H-хлор, налили, додали його до металу, цей H-хлор. Ми бачимо, що виділяється газ у нас, да? В пробірці був у нас кальцій СО3, це сіль також. Додали H-хлор, в реакцію утворюється кальцій хлор і H2SO3. H2 кальцій має валентність 2, хлор має валентність 1, тому формула солі буде кальцій хлор 2. Розставляємо коефіцієнти, перед формулою H-хлор ставимо коефіцієнт 2. H2SO3 – це нестійка кислота, і як тільки вона у нас отримується, вона одразу розкладається на СО2 і H2O. І отой газ, який ми з вами бачили, це і був газ СО2. Записуємо рівняння реакції, назву солі кальцій хлорид і обов'язково стрілочкою догори позначаємо, що виділяється газ СО2, вуглекислий газ. Підведемо підсумки нашого уроку. Перше. Кислоти змінюють забарвлення індикаторів. Друге. Розчини кислот реагують з металами, що стоять у ряду активності металів до водню. Третє. Кислоти реагують з оксидами металів. Кислоти реагують з основами, розчинними, нерозчинними та амфотерними. І кислоти реагують з солями. З солями реакція відбувається, коли утворюється або осад, або газ. Будь ласка, обов'язково написати треба в зошити конспект по цим двом відео по властивостям кислот. І обов'язково я хочу, щоб ви правильно записали останню нашу хімічну властивість кислот. Будь ласка, перевірте. Кислоти реагують з солями в тому випадку, якщо утворюється осад або виділяється газ. До побачення, до наступних зустрічей!